ГОРІ ГЕРРЕРО, батько Едді ГЕРРЕРО та перший мексиканський лучадор у США. Та я вирішив розповісти не лише про нього, а і про те, як розвивався американський реслінг та мексиканський луча лібре. Ці два стилі мали різний вектор розвитку, і саме ГОРІ ГЕРРЕРО поєднав їх і винайшов прийоми, без яких зараз не можна уявити сучасний американський реслінг. А як взагалі реслінг з'явився у Сполучених Штатах? Після громадянської війни в Америці набув популярності кетч-реслінг. Це вид єдиноборств, де суперники застосовували захвати, щоб змусити одне одного здатися. І спочатку все було по-справжньому, до того моменту, поки глядачам не наскучило за цим дивитися. Справа в тому, що поєдинки могли тривати годинами, і глядачам швидко набридало дивитися, і тоді борцям треба було щось вигадати, аби привабити глядачів на свої шоу, і вони вирішили проводити договірні матчі. Таким чином, поєдинки тривали значно коротше, а переможець був визначений заздалегідь, проте глядачі не знали, хто переможець. До того ж, оскільки боротьбу імітували, був менший ризик, що борці отримають травму. І тут мені хочеться звернутися до людей, які кажуть, що це не цікаво, бо все не по-справжньому. На це просто цікаво дивитись, це як крутий бойовик з хорошим сюжетом. Чи ви хочете, щоб бійці по-справжньому так били одне одного і травмувалися? Вірніше, не так, вони справді інколи травмуються, невдало виконуючи трюки. І навіть бувають летальні випадки, а ви хочете, щоб таких випадків було більше, зате все буде по-справжньому, ви кровожерливі.
Dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten
Ну а що ж до мексиканського луча лібре? З іспанської перекладається як вільна боротьба. Цей стиль розробили з греко-римської боротьби у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Саме в мексиканському луча лібре винайшли концепцію героя і лиходія. Лиходієві дозволено вдаватися до різного роду хитрощів і брудним прийомам. Його технічний арсенал не обмежений за визначенням, оскільки він свідомо злодій, в той час як герою належить боротися чесно і з гідністю. Якщо лиходія не вдалося перемогти з першого разу, тим краще. Це означає, що будуть друга і третя сутичка, щоб відновити справедливість. Я хочу порадити вам відео мого друга Майка про словник реслінгу, в ньому ви зможете дізнатись значення термінів, які треба знати кожному фанату реслінгу. Крім цього, в луча лібре бійці носять маски. Для лучадора носіння маски – це практично життя, і втрата маски для нього означає втрата честі. Цю концепцію героя і злодія пізніше стали задіювати і в американському реслінгу. І ще одна відмінність. В луча лібре, окрім захватів, застосовують повітряні прийоми та стрибки. В сучасному американському реслінгу їх теж застосовують, наприклад, рикошет. Але так було не завжди. Саме ГОРІ ГЕРРЕРО приніс повітряні прийоми в американський реслінг. Сальвадор Герреро Кесада – це справжнє ім'я, народився в тисяча дев'ятсот двадцять першому році у США, в місті Рей, штат Аризона, в родині трудових мігрантів. Коли йому було дев'ять, його мама померла, і вони з родиною переїхали до Мексики. Там Сальвадор почав ходити до спортзалу, хотів він зайнятись боксом, але зайнявся луча лібре. В Мексиці він виступав під ім'ям Джо Морган і пізніше змінив ім'я на ГОРІ ГЕРРЕРО. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році він дебютував в мексиканському промоушені Емпреса Мексикана де Луча Лібре і в тому ж році пізніше був названий новачком року. Прийшовши в ен дабл ю ей, він приніс в американський реслінг повітряні прийоми. І ще винайшов такі прийоми, як Кемел Клач та Горі Бомба. Її ви могли бачити у виконанні Чаво Герреро в дев'яностому році. Горі помер від цирозу печінки. Його син Едді у дабл ю дабл ю і став справжньою зіркою кінця дев'яностих, початку нульових. У дві тисячі п'ятому Едді помер від серцево-судинного захворювання. Зараз тільки Чаво Герреро молодший продовжує справу його дядька, батька Чаво Герреро старшого, та, звісно, дідуся Горі. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Хто додивився до кінця, дякую, бо за велику тривалість перегляду YouTube просуває відео вгору. Також залишайте під ним вподобайки та коментарі, аби воно набирало перегляди. Всім дякую.